Всім привіт! Ви на каналі Гриби Монети. І так, дочекалися виходу нової монети Борщ. Вже цього тижня він вводиться в обіг. Національний банк дав короткий опис монети. Майже нічого там не описано, просто діаметр. Борщ буде розміру такий, як оця монета. Не буде маленької, срібна. Гурт гладкий з написом. Діаметр тридцять вісім і шість, вага тридцять один і один, тираж дві з половиною тисячі. Опис дуже майже маленький такий. Нічого не ясно, що там буде, яке зображення. Так само в сувенірній упаковці. Ціна десь буде сто шістдесят з чим-то. Тираж сімдесят п'ять тисяч. Діаметр тридцять п'ять. Ну, нічого це не дає. Неясно, яка вона буде, чи кольорова, чи така. Я думаю, що кольорова. Інакше немає смислу робити. Треба передати кольори. І дата введення восьмого нуль дев'ятого. Напевно, дата продажу тринадцятого буде, а може що змінять, хто я знає. Всім дякую, хто дивиться мій канал. Підписуйтесь, буде більше.